Впродовж останніх, можна навіть сказати, уже трьох років стабільність в умовах прийому до вищих навчальних закладів. Є невеличкі, незначні, скажімо, зміни, але відмічаємо стабільність. Очевидно, ця стабільність десь вона відбилася і на подачі документів до вищих навчальних закладів у цьому році, оскільки наш абітурієнт чітко тепер уже визначився і розуміє, що все-таки у нього є тридцять один день фактично для подачі документів. Це перше. Друге, справді, колеги теж відмітили, що спрацьовує електронна подача заяв. Якщо проаналізувати до нашого університету, то із впровадженням цієї системи в дві тисячі одинадцятому році ми мали всього-навсього таких сто тридцять шість заяв до приймальної комісії. В минулому році вже було дві тисячі десь двісті з лишнім. На сьогоднішній ранок, за оцих чотири дні, ми маємо вісімсот шістдесят дев'ять електронних заяв. Таким чином, справді, оця можливість не їхати з якихось, скажімо, віддалених регіонів, районів, вона спрацьовує. Наступне, що хотілося б мені сказати, що прийом документів в цьому році, він ще, якби, значить, на наших навчальних закладів відбивається і на тому, що в цьому році менша кількість випускників загальноосвітніх шкіл в Волинській області. В Рівненській області це зменшення не таке велике, як у Волинській області. Якщо назвати Рівненську, назвати Львівську, Хмельницьку області, Тернопільську області, то в них фактично зменшення немає. І, можливо, десь і тут ми теж бачимо, ну, незначні оці черги, пов'язані з подачею документів. Але, але, якщо прорахувати кількість зареєстрованих, то ця цифра буде дорівнювати дві тисячі дванадцятому року, оскільки значна кількість наших випускників, яка навчається на платній формі, бажає поліпшити свої результати, і, можливо, вона й поліпшила результати, ми їх побачимо. Ось вона буде забирати документи з платної форми і буде, якби, значить, якщо буде зарахована на державну, то буде навчатися, безумовно, на, на державній формі.